Я старший лейтенант Ігор Рокіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок про військове лідерство. Сьогодні ми поговоримо про необхідність для командира подавати особистий приклад. І так, чому це важливо? Якщо командир не подає особистого прикладу, то його авторитет серед підлеглих може бути слабким, а довіра низькою. Якщо він керує здалеку, не буває на позиціях, його не бачили у складних ситуаціях поруч, бійці можуть сумніватися в його рішеннях. Це може знизити бойовий дух і вплинути на успішність виконання завдання. Коли командир демонструє готовність діяти в небезпечних або складних ситуаціях, підлеглі бачать, що він є частиною команди. Це створює відчуття взаємодії і довіри. Якщо командир сам готовий ризикувати, бійці довіряють його рішенням. Коли командир є кращий у тому, чого вимагає від своїх підлеглих, демонструє хоробрість, рішучість та готовність долати перешкод, солдат має впевненість, що все під контролем та довіряє своєму старшому керівнику. Наприклад, під час евакуації поранених командир особисто координує дії своїх підлеглих, залишаючись спокійним і зосередженим, незважаючи на стресову ситуацію. Його впевненість і рішучість передаються підлеглим, що дозволяє успішно завершити евакуацію. Якщо командир не виконує обов'язки, яких він вимагає від інших, то це викликає роздратування у бійців і породжує недовіру. Якщо командир робить те, чого сам вимагає від інших, це підвищує його авторитет в очах команди. Він стає прикладом, якого поважають і слухають. Командир же, який є взірцем для підлеглих, міцний мотиватор як під час навчань, так і під час бойових дій. Командир може демотивувати або надихати бійців. Чи може вас мотивувати командир, який висловлює зневагу до бійців, або якого ви ніколи не бачили на позиціях? Очевидно, що ні. Якщо командир важко та самовіддано працює, проявляє відвагу та рішучість, це підвищує моральний дух підлеглих. Вони хочуть наслідувати його, працювати так само старанно та виконувати завдання з максимальною віддачею. Таке середовище формує високий рівень командної згуртованості. Наприклад, під час тренувань з особовим складом, в яких відпрацьовуються наступальні чи оборонні дії, командир показує чіткість своїх рішень, впевненість в своїх діях і гнучкість у використанні маневрів. Бере безпосередню участь в тренуванні, і якщо під час ведення бойових дій це не змінюється, то підлеглі будуть йому довіряти та чітко виконувати його накази. А це дозволить виконати бойове завдання з мінімальними втратами. І так, що ж саме потрібно робити командиру, аби подавати особистий приклад для бійців?
Перше – це навчатись, тренуватись та воювати разом з усіма. Для бійців важливо, щоб командир показував приклад в опановуванні нових навичок та знань, щоб тренувався, навчався разом з усіма, брав участь у дискусіях та виважено висловлювався з повагою до інших, щоб не боявся помилятися, визнавав свої помилки і допомагав розібратися іншим під час тренувань та на навчаннях. Коли підрозділ бере участь у бойових діях, а командир знаходиться поруч, підлеглий особовий склад відчуває його підтримку та емоційну близькість. Надважливо, щоб у бойових умовах, коли ситуація може швидко змінюватись, командир залишався спокійним і рішучим. Підлеглі часто дивляться на свого командира як взірець, і якщо вони бачать його впевненим, це може допомогти зберегти спокій і зосередитись в складних умовах. Командиру потрібно постійно працювати над покращенням свого професійного рівня. Що для цього потрібно? Регулярно проходити курси підвищення кваліфікації, вивчати застосування новітніх технологій і тактик ведення бойових дій, аналізувати досвід попередніх операцій, в тому числі інших підрозділів, демонструвати підлеглим важливість постійного самовдосконалення, мотивувати особовий склад наслідувати цьому прикладу та постійно вдосконалювати свої знання, уміння та навички. Важливо, щоб командир демонстрував високі етичні та професійні стандарти. Це допомагає формувати позитивну командну культуру. Він встановлює приклад для інших, що сприяє розвитку цінностей, таких як повага, співпраця та відповідальність. Ця культура стає основою для формування згуртованості і ефективного підрозділу. Командир повинен брати на себе відповідальність. Коли командир бере на себе відповідальність за результати, це мотивує підлеглих також бути відповідальними за свої дії. Вони бачать, що їхні дії мають наслідки, і це формує більш свідоме ставлення до виконання завдань. І на завершення. Командир одного з елітних підрозділів Збройних сил США Джоко Вілінк в своїй книзі «Абсолютна відповідальність. Уроки лідерства від морських котиків» написав: «Ви не можете змусити людей слухати вас. Ви не можете змусити їх щось виконувати. Хіба що тимчасово вирішувати просте завдання. Але запровадити справжні зміни, скерувати людей здійснити щось по-справжньому складне, важке чи небезпечне. Ось до цього ви не можете змусити, ви повинні їх очолити». Залишайте в коментарях своє бачення, як командир може подавати особистий приклад. Дякуємо за увагу.